У Києві демонтують пам'ятник Переяславська рада під колишньою аркою дружби народів. Роботи можуть зайняти кілька днів, оскільки конструкція доволі масивна. Що вже прибрали і що буде із самою аркою, яка тепер має назву Арка свободи українського народу, дізнавалася Тетяна Демух.
Один за одним забирають частини пам'ятника і розрізають їх на дві частини. Не покладаючи рук, працюють під палючим сонцем комунальники та важка техніка. Сім гранітних скульптур і два десятки дрібних композицій потребують часу для демонтажу. Сам пам'ятник Переяславській раді разом із монументом робітників під аркою дружби народів – це все архітектурний комплекс, що возвеличував радянський пропагандистський міф про воз'єднання українців і росіян. Його встановили у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому на оглядовому майданчику на Дніпровському схилі. Минуло сорок років, і у квітні двадцять другого робітників прибрали. Символічно тоді відпала голова у російського робітника. А арку дружби народів перейменували на Арку свободи українського народу.
Створена експертна група, яка, власне, і визначає ті об'єкти, які пов'язані, несуть в собі російську, радянську, імперську ідеологію, які мають бути усунені з публічного простору. І Переяславська рада, вона включена в той перелік, який підлягає демонтажу.
Та її довго не прибирали, бо об'єкт має статус пам'ятки. Нині ж точаться дискусії щодо самої арки. Ще за радянських часів у народі її іронічно називали то підковою, то яром, заввишки тридцять п'ять метрів. Вона зроблена з титанових пластин. Ще у вісімнадцятому кияни символічно зробили на арці інсталяцію «Тріщина дружби». А зараз у соцмережах українці міскують, чи зносити її, чи достатньо тільки перейменувати.
Арка дружби народів – новий пам'ятник з зовсім іншим символізмом.
Хотів би, щоб дану арку залишили в наявному вигляді, на тому ж місці.
У Київраді кажуть, зносити арку поки не планують, бо це занадто дорого.
Місто буде готувати концепцію, нову концепцію цього простору і цього об'єкту.
А от демонтована Переяславська рада зберігатиметься в музеї авіації. Тетяна Демух та Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.